Всім добре утро. Уже, вже скоро обід, вже скоро сонце повернеться в вікно.
Доброго раночку.
<clears throat> А я все добре утро. Значить що? Погода в нас сьогодні хороша. сім градусів передають тепла всього на все, ну, сонечко. Я тільки встав.
І возмущається на всю.
Так, значить, прикрив двері, бо так воно вже тяне.
Я зараз принесу сковороду.
Я трошки прихворів. Чуєте, який голос? <clears throat> Ночі погано спав. Та ще й робота в мене така, що треба на десять часов іти. І я сплю собі, ніхто мене не буде, так мене розслабила ця робота. Вже тиждень я встаю, ну, раніше восьми не встаю. вісім плюс. А тоді ходю, а тоді ходю отак.
Зараз я трошки загуде.
Шатає мене, я не можу. Я раніше вставав у шість, без п'ятнадцяти шість, устав, процедури утрішні, зарядка, пробіжка по балкону. О, і все. І на вісім часов, ну, пів восьмого, ми вже з Богданчиком виїжджали в школу. А зараз він хворіє цілий тиждень. Так би я вставав би раніше. <clears throat> Ну, а що ж? Приходиться спати. А що спать? Довше. Того, що ще і пізно лягаємо. Ой, завтра рано не вставать будемо ще. Ой-ой-ой-ой, і до одинадцяти.
Угу.
Чого його? Ну ляжте ви, як положено, в десять, встаньте, як положено, в шість. Хто пів сьомого, хто в сім, по очереді.
Що тобі, гречку чи рис?
Трошки мені гречки. А, а, шо, а що ти будеш там? М'ясо?
Ось ось підливки, да.
Е, там гречки не треба, я ото м'ясо поїм та і все. Ну зачем та гречка? Я ото не розумію.
Ти це шутиш чи правда?
Так правда, а що? Ні, ну ти будеш теж.
Я не буду ще поки, я Богданові нагрію.
Ти, коротше, о, грій е, гречку, Богдан, а я потім буду дивитися, чи я буду з гречкою, чи я буду. Ну, з рисом точно ні. Ну, це такі діла. Так що, і оце устав, зараз поки розходюся, передінуся, там уже півдесятого. Ну, мені до роботи, ну, п'ять минут це, це легко йти. Все одно можу опоздати. Надо зайти в машину сьогодні, взяти мені мою уніформу. Бачили, то ж мені треба панамку мою і курточку оту, тому що я зараз ходжу на роботу
Як директор путають його.
із сумочкою тільки. А сумочка така з ключами повна, як з грошима вроді. О, ну нічого. А сьогодні на вулиці <clears throat> у мене там буде робота, ну, на сонечку тепло, а тільки зайшов у тіньочок, холодно, воно сніг ще ж лежить у нас. Чуєте, який голос? Я вніс балакаю. Погано хворіть. Я не знаю, чи я вискакував На роботі оце, там же ж два здання, переходив. А воно жарко.
Та в басейні.
Чи в басейні, я ж хочу сказати, чи я сам не знаю. Де я там. Оце таке діло. Ну, у нас вже ж Ліда хворіла, Богдан хворів, я оце почав.
Я сьогодні кашлять почала.
Да?
Да.
Ото пий зразу ці, які там вітаміни чи ці таблетки, пілюлі від кашлю. Є же.
<coughs> Ото, що ти пив для апетита.
Да, і то і мені треба, наверное, випити <laughs> сьогодні вечором. Ні, не хочу вже. Воно таке якесь, воно таке, не таке. Ну, це такі діла в мене. Так що дивлюся, в мене воно мандарин, треба мені вітамінів побільше їсти, наверное, да? Треба на роботу, наверное, взяти штук п'ять. Так ніколи їсти, я не можу їсти. Ну, пішов і пішов, все пішов. Це такі діла. А що ти кажеш, я не буду снідати? Не хочеш, що?
Що що?
Снідати не будеш зі мною.
Я буду, я як е, Хрюша, після всіх доїдаю. Після Богдана доїм.
Так не надо доїдати. Ну, конечно, конечно, я з'їм два кусочка в сковороді, останеться, ти скажеш, треба доїсти, щоб сковороду помити. А ми повинні сісти, сісти і поїсти. Я два кусочка там, ти два кусочка, по три, по три.
Ми сядемо, сядемо.
І все. А осталося не треба вимивати.
Бо ти вже пішов з роботи, дієта кончилась.
Бо... Да, переложи у що-небудь і помий, а не... Конечно, ми пооставляємо, а тобі приходиться, щоб не було рядів грязних, ти все перемиваєш, а його ж не викинеш у мусорку, бо то продукти, правильно? Ми ж за них гроші платимо. А як же ж? Правда, в нас тут на площаді, тут площадь, що я розказував, ти, мабуть, показував.
Ти не ходив, не заходив вчора?
Не заходи, я вчора хворий був.
Це сьогодні, мабуть, праздник буде, да?
Е, п'ятниця, субота. Так вони це до Рождества будуть. От.
Так ну то кухня кожен день, кому вони їсти варять? Так куріло вчора.
Ну я оце ж вчора хотів іти з роботи і зайти, кухня там польова. Хотів зайти повечеряти. <clears throat> Ну вчора состояние було, ну, грипозне. Може сьогодні,
Ви з Богданом колись їли, Вова. Я теж, ти мені вчора, я йду гулять, а ти кажеш, зайдіть з Богданом поїжте.
ну,
А, ну дуже добре готовлять вони там. Так хорошо, що я не заперлася, бо п'ятниця була, бо я б можу з гарячки де хочеш заперти.
да, тушоночки, да?
Ой, там супи такі, ковбаска в них, там всякі супи. Нам тоді давав, чи якийсь, чи як гуляш, чи я не пойму, що там.
Значить, да.
Ну добре.
Значить, що? Значить, я, наверное, сьогодні йтиму з роботи <clears throat> і зайду теж. О, то таке. Може, ви днем сходите та скажете, яке там меню?
<laughs> Там меню нема, там з одного котла, Вова, дають очередь.
Я чого вчора ще й не зайшла ближче, бо не було там людей багато. Диміло, вони варили, пахло, а людей не було. А тоді, як ми були з Богданом в прошлому году, так там стільки люду було, там очередина була.
Ну, то різні праздники були, <clears throat> наверно, да. То в парку було, чи тут?
Ні, тут було. Так як зараз зима була, а то як ми торт пекли, помниш у школу, що дівчатки продавали, якісь там хворіла дитина.
Да? А, ну, да, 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 да.
І зараз там ярмарка, там же ж продають усе, там можна вина гарячого випити.
О, оце ж у мене зразу все і пройде, да? Джанік оцей. Надо попробувати. Сьогодні субота.
Непонятно, тепер вихідних нема, непонятно, які вихідні.
Я не знаю, я ще тільки проробив з понеділка, як там будуть виходні. Ну, грязна ж не буде постіль там валятися, правильно? Мені ж треба її е, знести на низ. А хто до мене це робив? А хтось може робив, я не знаю. Ну, це такі діла, так що треба йти вже і передіватися. Вже дев'ять, рівно дев'ять, бачите? О, я сплю. Як його це в колію війти? Богданчик, мабуть, вже з понеділка йде в школу чи з неділі.
Звісно, та вже пора. Хоча він ще кашляє, пора, пора по времени, а він кашляє страшне.
<clears throat> Так кашляє, так ото ж кашляє, то теж.
І, і я з ним вчора ходила, ми ж виходимо гулять, де я ножик діла? Ми виходимо гулять, так він же ж так важко ходить. Ну, видно, що слабость у нього.
Що в цьому году, да, в цьому году багато вірусів ходить. Я <clears throat> і літом кашляв, ото, помните, хворів. І ще щось. Одну зиму, помню, не хворів вообще. Вообще.
Гречечка, дивіться, яка. Гоп.
Да, прикрий. Можна отак оставити, воно тоді буде і прохладненько, і то. А то так сильно мене аж перед той. Так, сідай.
Всьо. На камеру він, звісно, їсти не буде, бо буде, я тобі малу ложку вмісто вилки.
Буду плямкать.
Ні, не будеш плямкати.
Апетиту надо.
Ох, учора купили. Будеш їсти, може?
Не знаю, попробуй.
Це жесть.
Я буду куштувати.
Купили вчора баночку е, цього, позвонила йому, він йшов додому, я йому кажу, купи риби. Картошка ж була та печена в духовці, ну, чи той, в сковороді, купи риби. Він крутив вертів, крутив вертів і приніс баночку півлітрову. Сільодина філешка, а всередині огірок. Солі? Не солоне?
Да, не солоне, не те, не те.
Да, варилось. А ні, ну гречку я солила, як варила.
Ну воно в воді, понятно.
Коротше говоря, таку приніс. Ну, це буде вже недобре. Я так не люблю оце, якщо воно не.
Отут соли. А там тоді все
Ні, ні, перемішай, вона то розтане. Цей.
нормально.
Не дасть розказати. От завжди зіб'є, от свого добивається і все, хоч ти йому стріляй.
Купили сельодки, розкажи, в баночки.
Купили сільотки, а там огірок замотаний.
Це жесть. По-перше, недобре, і селедка недобра, і огірок недобрий. І в баночці чотири рулетика з чотирма огірками. Бачила, бачила, ну такого ще не бачила.
Ну воно ж на вес іде, то замотали. Так як у нас огірки. Щось туди треба домішати. Як огірки продаються в нас, як ми бананки, огірки.
А,
М. Купиш, <clears throat> а потім торгуєш, а там зверху хороше, а знизу чуть-чуть хуже.
дать хліба чи гречка без хліба?
Ні, на, на, не надо хліба. Сейчас все.
Ну все, девочки, виключаю, бо буду я.
Так, всім приятного аппетита, я вам скажу. Не забувайте ставити отак. Підписатися, якщо хто не підписаний. Ну, пока-пока, встретимся. <clears throat> Оце ж я снідав, снідав, а потім вспомнив. У мене ще ж добрий майонез у холодильнику. Та думаю, треба ще закусити майонезчиком, бо щось гречечка вона мені не йде. Якби вечором, то я може хоч би капель випив би оцих, що гречечку проталкують. Ну, утром вже ж не можу. О, та я зараз майонезик оцей добрий, що я купив. Ох і добрий.
Дівчатки, це хтось питав, <laughs> коментар у нас був, що майонез показали добрий, та хоч би показали баночку, а то не можу знайти, типа, доброго майонезу. Кажу, я в наступній серії покажемо. Я це вспомнила, кажу: "Вовик, давай майонез покажемо". А Вовик уміє рекламувати.
І це не реклама. Це такий майонез я люблю їсти. Просто і все. Це не реклама.
Ми беремо вообще, щоб добрий був, е, наш щедро в українському магазині.
Да.
Він добрий. Но якщо немає де взяти, то треба брати отакий.
Да, добрий.
Ти показав, да?
Да.
Він багато показувати не буде, бо його ж треба, нельзя, щоб не подумали, що реклама. А скріншот собі зробіть і подивіться ближче. Покажи саму етикетку чуть і все. А ви зробіть скріншот і ближче.
Да. Оце таке. Ну, невеличка баночка, ну добре.
Да, ну він пра- просто солодкий, не такий, як оті їхні кислі, бо в них кислота-кислота.
Угу. Ну, читати то я не вмію. Омега три написав, написали тут. Ну, <clears throat> от усього вітаміни Е.
Ну, на тобі.
Ой, спасибо.
Ти ж казав, будеш хотіти вітамінку.
Вітамінки, да, ох і добрі, оце зараз ідуть ці мандаринки.
Да. І, і ціна нормальна, і добрі.
Да.
А тільки що Валік ото приніс і сказав, що е, у Бідронки і такі. Так я прямо тепер боюся купляти. Вчора була в гамі і боюся купляти. Ох, ми вчора в гамі начудили.
Воно, воно защупать, якщо вони м'якенькі, знаєш.
Ти знаєш, що ми вчора в гамі? Купили бутилку води.
Що? Ну.
З Богданом. І пішли в парк гулять.
Угу.
Походили, погоди, ходили, випили ту воду, йдемо назад, а я вспомнила, що приймають бутилки біля гами.
Угу.
Думаю, в гамі купили. Підемо, здамо цю бутилку з-під води і подивимося, по чому їх приймають, як їх приймають.
Угу.
Ми вкинули бутилку, а її плю.
Ти не вкрала нічого, не, не витягувала вітіля бутилок.
Ні. Слухай.
Ну так а в чому діло?
Ми вкинули бутилку, а її виплюнуло.
Ну. Не пошло.
Ну, як <laughs> обратно.
Називається.
Чуєш?
Угу.
Я не вспіваю ні читати, ні очки одіть. Богдан бере, гоп, і ще раз її туди.
Ну, правильно.
А він її закинув подальше, а вона стала там упоперек.
Ну, а що? М.
Чай. Щас, минутку.
Минуточку, Богдася.
Вона стала впоперек. І гудить, гудить, мигає лампочка, що ви або її заберіть, бо не підходить така тара. Пише, що така тара не підходить, перекреслено.
Угу. Так купили там.
А я думаю, туди руку зараз я всуну або дитина. Ну куди руку сунуть, а воно почне крутить, работать.
Ну, да.
А я побоялася, ми розвернулися і пішли.
Ну, правильно ти зробила.
Думаю, воно там їм мигає, може, з магазина хтось прийде, должна бути якась реакція.
Ну, конечно.
А вдруг хтось якусь паличку закине чи ще щось туди, да?
Да, у них там все є.
Ну, і ми розвернулися і пішли ні з чим, без грошей, нам украли у нас бутилку.
Сьогодні зайди, скажи, що там наша бутилочка була. Ну, все, закусив я і мандаринками, і майонезиком.
І смакаєш, все, прекращаємо, бо ми опять почали смакати.
Так воно ж таке смачне. Пока-пока.
Купила Ліда мені краску. Казала, сьогодні будемо краситися. Я оце <clears throat> свої волоси такі кучеряві, капець. І оце я тепер, як мию голову, Ліді ніколи сушить, бо всі спішать рано на роботу, ми з Вовиком довго спимо, а я помию голову, назад його позачесую все оце. І така кудрява стаю, обіз'яна обіз'яни. Кажу сьогодні: Лідочка, може, я підстрижуся вже? Вона каже, нічого, не дай Бог, підстрижетеся. Що воно буде? Ви думаєте, не буде терчать вам оце підстрижене? Так це вже хоч колись одросте та будете зав'язувати. Не вздумайте. Я вас сьогодні покрашу, каже, і все буде нормально. Ну, не знаю, сьогодні покрасе мене, якщо покрасе, якщо в неї сили духу хватить, то може покрасе.
Так, помить посуду перед роботою.
А цей. А то кудрява-кудрява стаю, я не знаю, к чому це такі кудряшки. Сьогодні вчора з Наташею своєю балакаємо, а вона каже, покрасилася, хоч сивину свою закрасила. Я кажу: Наташа, яку сивину? Вона каже, ну я вже сива. В смислі, я, я прям не вірю, в смислі сива. Оце війна дала. Вона каже, ні, я ще до війни си- посивіла.
Сиві волоси, ну може не сива як. А моїй бабушки було, моя бабушка з одинадцятого чи з десятого года. Ми сьогодні з Лідою считали, що вона як умерла, їй було вісімдесят з лишнім год, і в неї не було ні одної сивої волосини. Чорні волоси були як уголь. Дівчата, друге відео, вспомнила про бабушку, друге відео. Вчора достали пакет, у нас пакети з дому, з божими книжками, і у, цих, у цьому пакеті газети. Кого года во?
сімдесятого, сімдесят п'ятого одна, потім сімдесят сьомого.
сімдесят п'ятий сімдесят сьомий год, червоний прапор, районка.
Червоний прапор. Рогачани, хто знає,
То з Верхнього Рачика, та я думаю, всім людям було б інтересно побачити. Жовті, вони в нас і на горіщі на сонці пеклися, вони в нас і, і в, у нас такий був чемоданчик, як ото казали, цей, м, який такий тривожний.
ну в чемоданчику, вони не просто там. Тривожний.
Там були всі фотографії, і там були оці газети. І ми з ними, з цими газетами носилися, як дурені з ступою. І ви представляєте, фотографії не побрали, в чемоданчику все дома осталося десь на горіщі або в хаті. А вибрали оці газети і взяли з собою. Дівчата мої їх ці газети сто раз бачили. А вчора Ліді так в душу. Мама, я їх завтра, каже, всі запечатаю ото у що.
Ну, ламінат, ла,
Замі... Ламінірую, щоб осталася пам'ять. А чого газети в нас е, і- іменно храняться ці газети? Того, що в кожній газеті Вовкина мама. І щоб понять, хто його воспитав, як його воспитали і що він такий, цим написано все в тих статтях, які і, про неї писалися в газетах. Вона була дояркою, між прочим, передовиком. І такі статті читаються, такі воспоминання в тих статтях, що я другу серію, е, друге відео сниму і роз, прочитаю вам несколько статей, кому буде інтересно, кому не інтересно, про батьків, як вона дав- мама давала інтерв'ю Вовкина, і про бабушку, і про хлопців, такі інтересні статті, капець. Так що ми вчора з Лідою все перечитали. Ліда казала, прям сьогодні заламінірую. Я кажу, дивися, щоб не було, щоб е, букви, бо Ліда читає так медленно, так важко. Я кажу: "Ліда, ти читати не вмієш, давай я буду читати". А так я сама починаю читати, а воно букви маленькі. І года пройшли, і воно десь вигоріло, десь на дощ попало. Ну, в общем, все це старе, старе, старе. І буквочки вже аж тіряються. Так е, із-за того погано, я взяла читати і я. Ну нічого, як буду, так і буду, як буду бачити, так і буду. Ну я вам сьогодні прочитаю несколько статей, які покажу вам газети сімдесятого сімдесят п'ятого года. Даже е, цей, для фільмів була оця ж рекламка, які фільми, коли оця програма, да? Е, Так дивилися якесь кіно, каже Ліда, треба тепер в інтернеті знайти це кіно, що показувалися фільми, які люди дивилися у сімдесятому, сімдесят сімдесят сьомий год.
Ага, да.
Вот така у нас є історія. Все, наверное, все, будемо з вами.
Там же ж багато статей, там і не тільки про Павліку, там і про Рогачик, може, хто почитаєш.
Да, хто з нас дивиться именно земляків, там фамілії, наведу там всіх, хто ж був, коли, хто який председатель колхоза, хто кому які награди давав, хто які награди заробляв.
Ти так наведеш на той, да.
Газети сімдесят п'ятого года, да. Е, Сейчас вам Вовик покаже трошки, яка у нас на вулиці погода. І я зараз подивлюся, ми вчора з Богданчиком ходили у резерв, купляли Вовику там кое-які е, задання, і десь щось я на лавочці знімала. Якщо воно інтересно, я його добавлю, якщо не дуже, то не добавлю. Все, друзі, будемо з вами прощатися. Дякую за підтримку. Пишіть, пишіть, пишіть і ще раз пишіть. І зустрінемося.
Да, погодка, скажіть. Як весна. Я вже ж казав один раз, як рання-рання весна. Ночью чуть-чуть морозець, іній так, а днем підтає. Хорошо. Там сонечко, а там ще нема, за гор не вийшло. Все, побіг я на роботу. Давайте, завтра, може, встрінемося.
Ну що, ми з вами на прогулки. Гуляйте з нами. Ось по парку. Красиво як. Гори засніжені, а оці вже чорні пошти. Гігонт у нас чорний. На вулиці сонечко, а прохладно. Не, не дуже тепло, да, Богдан?
Mm, да.
Сонечко світить, люди без шапок, без платків, але все одно подуває холодненьким. Я довольна, що накинула я пов'язку на себе. Зайшли, ми не просто гуляємо, зайшли в резерв. <laughs> За такою красотою чоловіческою купили. Шукаємо купальники, а купляємо непонятно що, бо нема ніде купальних тих м, чоловічих плавок. Другий день вже шукаю. А він каже, поки не буде плавок, я в басейн не піду в шортах. <laughs> І от замкнутий круг. Ой, добре, дівчатки, погуляємо та й додому. Время у нас сейчас два, начало третього, п'ятнадцять минут третього. До Вовика подзвонила, а він каже, ми обідать сідаємо.